Тепер по курсу долара та євро на період з 12 по 19 листопада 2025 року саме в Україні. Ну, ми з одного боку розуміємо, що залишається жорсткі валютне обмеження з боку Національного банку на тлі війни в Україні, і це дає можливість Національному банку по факту коригувати курс долара, хоча це і називається гнучке курсоутворення, але в кінцевому варіанті Національний банк має можливість практично повністю контролювати, який є тренд на ринку по курсу долара відносно гривні. І це в умовах війни я вважаю позитивним фактором. Більш того, хочу нагадати, що у нас на цей період приходиться період податкових платежів, і в цей раз практично за весь третій квартал 2025 року. І гривня, є попит на гривню з боку всіх компаній, вона потрібна для розрахунків з бюджетом, і це позитивний фактор для нацвалюти. Проти національної валюти буде працювати активізація населення в купівлі валюти. От зараз деякі, хочу сказати вам такі деякі цифри, вони вам теж будуть корисні з точки зору, коли ви самі вже думаєте для себе, що робити на ринку. І так, є вже цікава статистика за жовтень 2025 року по поведінці населення з точки зору купівлі валюти. Вона вам буде корисна саме для ваших вже своїх розрахунків, що купувати і так далі. У жовтні 2025 року практично продаж валюти населенню над тою сумою, яку населення здавало чи продавало через свої картки, майже на 0,75 мільярда доларів. Фактично на цю суму були зроблені ці операції в кінцевому варіанті. Тобто, що у нас відбувається? Попередній місяць практично в два рази менше було оце перевершення купівлі валюти над продажем населенням. І таким чином населення дуже активно скуповує зараз валюту в зрівнянні з тим, скільки воно її здає.